Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Для тих, хто вперше до нас потрапив, рекомендую підписатися, адже наші спікери, як зазвичай, цікаві, актуальні і, безумовно, коментують ті теми, які безпосередньо стосуються кожного з нас. А враховуючи, що в нашій країні чимала кількість внутрішньопереміщених осіб, багато хто з нас має наших співгромадян за кордоном, які виїхали під час повномасштабного вторгнення, теми, звісно, що будуть актуальні і нагальні не тільки сьогодні, а й найближчі, мабуть, місяці, якщо не роки. Тож, власне, в цих аспектах більш детальніше допоможе нам розібратися економічний та політичний експерт Павло Розенко. Пане Павле, я вас вітаю.
Вітаю вас, добрий день.
Ну що, кілька днів тому президент Польщі Кароль Навроцький заветував закон про допомогу громадянам України. З його слів, 800 злотих щомісячної допомоги повинні надаватися виключно тим, хто працевлаштовується в Польщі. За інформацією Польського управління соціального страхування, у липні допомогу 800 злотих щомісяця отримувало 225 тисяч українців. Безробітним українцям у Німеччині теж наступного року посилять санкції за відмову від працевлаштування, повідомляє видання Білд. І станом на березень цього року приблизно 701 тисяча українців в Німеччині мали право на отримання соціальної допомоги. Із них 502 тисячі – це працездатного віку. Тобто чимала кількість наших співгромадян, зокрема, це тільки в цих двох країнах можуть лишитися виплат. І, наскільки я розумію, з даних журналістів і де певних відомств Польщі державних, це люди навіть працездатного віку. Як ви думаєте, пане Павло, чи це стане поштовхом для того, що наші співгромадяни почнуть повертатися назад додому, до України? Адже якщо вони на четвертий рік за кордоном не знайшли роботу, то, мабуть, навряд чи будуть зараз шукати екстрено.
Ну, давайте зрозуміємо, що уряди країн Європейського Союзу зацікавлені в першу чергу не, ну, скажімо, не в тому, щоб виштовхнути українців за межі країни. Так? Вони зацікавлені в тому, щоб максимально інтегрувати українських біженців, українських вимушених переселенців до себе в економіку, щоб вони стали частиною економічного потенціалу Європейського Союзу і певних країн.
Угу.
Тому всі ці дії, про ті, які ви сказали, вони спрямовані на те, щоб справді максимально працевлаштувати людей, щоб вони були частиною економіки, і ясно, в такому випадку не те, що українці не повернуться назад додому в Україну, їх не відпустять навіть ні роботодавці, ні Уряди європейських країн, я думаю, будуть робити все, щоб ці люди і їхні родини залишилися назавжди там в Польщі, в Німеччині, в Словаччині, Чехії чи навіть тій же Угорщині. Я сам спілкувався з керівником одного із підприємств в Словаччині, який мені сказав, у мене там на підприємстві, у нього підприємство десь приблизно 3 тисячі осіб, працюють на автомобільну промисловість Німеччини. По суті, у мене там серед 3 тисяч працівників десь біля тисячі це українці. Там хвилі, яка була до широкомасштабного вторгнення і після широкомасштабного вторгнення. І він каже, прямо говорить, от ви там сподіваєтесь на те, що там українці повернуться додому в Україну, чи там уряди європейських країн будуть примушувати українців повертатися в Україну. І він каже, це не так. Кажуть, з точки зору мене, як роботодавця, ви уявіть собі, якщо в мене раптово із 3000 людей 1000 покине моє місто, моє підприємство і повернеться назад в Україну. Та ні, я зроблю все, щоб ті українці залишилися у мене в Словаччині, щоб вони працювали в мене на підприємстві, бо це вже кваліфіковані працівники, це частина мого колективу, і мені замістити їх не буде ким. От буде реальна політика урядів і роботодавців.
Угу. Але, пане Павле, якщо говорити про тих наших українців, які працездатного віку, але, я таке розумію, до сьогоднішнього дня вони не працевлаштувалися. Чи можемо говорити, що вони і не хочуть інтегруватися в економіки цих країн і чекають моменту повернення додому?
Дивіться, причини можуть бути різними. І я думаю, що країни і уряди європейських країн теж будуть проводити такий скринінг по кожній родині, по кожній ситуації.
Угу.
Наприклад, в Німеччині є ситуації, коли для того, щоб отримати нормальну роботу, а уряд Німеччини сам зацікавлений, щоб українські біженці отримували достойну роботу, вони мають знати доволі серйозно німецьку мову. Так? І уряд Німеччини допомагає українським переселенцям вчити німецьку мову. І існує абсолютно нормальна практика, коли українець вчить німецьку мову, Німеччина платить йому відповідну соціальну допомогу і платить їй за те, що вона вчить німецьку мову. І там чітко визначається прогрес тої чи іншої людини і родини щодо вивчення німецької мови. Вони там здають кваліфікаційні іспити там на відповідні рівні, і Скажімо так, коли німецький там чиновник буде бачити, що українець справді робить певні кроки щодо вивчення німецької мови, або отримання якоїсь освіти, або підтвердження української освіти в Німеччині, цим людям буде надаватися допомога. Але, безумовно, ті люди, які не хочуть, не бажають ні вчити мову, ні шукати місце свого працевлаштування, а просто, умовно кажучи, жити на соціалку, для них ця допомога буде скорочуватися. Але це вже питання до них, чи будуть вони повертатися додому в Україну, що теж не факт, чи вони будуть просто мігрувати із країни в країну, просто, ну, проживаючи там певну частину свого життя і адаптуючись до тих чи інших умов. Тому, я ж кажу, до кожної родини буде індивідуальне ставлення. І будуть дивитися за тим, щоб справді найкращі, працездатні і люди, які хочуть і можуть працювати, все-таки залишалися в Європейському Союзі і поповнювали от когорту трудового потенціалу того чи іншої країни Європейського Союзу.
Угу. Угу. Ну, звісно, що подивимося після запровадження цих ініціатив Польщею та Німеччиною, чи будуть вертатися наші співгромадяни додому, але в прогнозах Нацбанку, я так розумію, на кінець наступного року, на початок 27-го року якраз вже є така теза, що наші співгромадяни в певній мірі почнуть вертатися з-за кордону до України. І тут виникає питання, ну не хочеться, щоб, звісно, що сьогодні на завтра ми готувалися, мається на увазі, якщо буде відомо, що завтра будуть вертатися наші українці, а заздалегідь, наскільки станом на зараз ми готові прийняти наших співгромадян, які можуть повернутися з-за кордону назад додому? Бо я так розумію, ну чимала кількість та, хто виїхали, це або з прифронтових регіонів, або з тих регіонів, які зараз вже в окупації.
Знаєте, я з повагою ставлюсь до експертних висновків, але я дивлюсь останні висновки, в тому числі і представників Національного банку України. В мене не полишає оця така думка, що ці чиновники живуть в якійсь віртуальній країні рожевих поні, де вони продукують якісь позитивні прогнози, які не підкріплюються жодними економічними чи взагалі навіть теоретичними розрахунками. Да? І в мене таке враження складається, що це із цієї самої опери про те, що там війна закінчиться через 2-3 тижні, що влітку будемо пити каву на набережній Ялти, і замість того, щоб формувати справді державну політику щодо, ну скажімо так, в цілому демографічної політики України, Щодо виїзду, щодо в'їзду, щодо заміщення трудових ресурсів, щодо готовності і надання відповідної, ну скажімо, підтримки тих людей, які хочуть повертатися в Україну. У нас чиновники розказують всякі байки на тему, да, все буде хорошо, все буде прекрасно, а от в 26-му році як буде добре, а в 27-му взагалі буде прекрасно. Тому, ну, на жаль, у мене оптимізму щодо демографічної політики України немає, тому що врешті-решт ті люди, які зобов'язані формувати цю політику, формувати стратегію і тактику позиції держави щодо демографічної ситуації, вони станом на сьогодні займаються лише красивими презентаціями і гаслами, але цю політику сучасної України, на жаль, не формують. І ми чудово розуміємо, що наслідки такої ситуації, вони будуть так само віртуальні у звітах чиновників, але реалії життя будуть зовсім іншими. Тому, ще раз кажу, я абсолютно скептично ставлюся до таких відверто непрофесійних прогнозів Національного банку України.
Але тим не менш, пане Павле, так чи інакше, навіть якщо буде період перемир'я, не знаю, скільки він там триватиме, довгостроково, сподіваємося, ну якась частина наших співгромадян, ну, захоче сюди приїхати. У когось чоловіки, брати, батьки військові зараз воюють. Коли буде перемир'я, сподіваюся, вони будуть мати можливість побачитися, а отже, хтось та буде вертатися. Чи готова наша країна їх прийняти?
Ну, дивіться, щодо побачитись, так, я розумію, що, можливо, хтось приїде там побачитися, але справді існує, ну, скажімо так, сподівання на те, що буде так званий процес воз'єднання родин, так.
Угу.
Але, на жаль, ще раз кажу, якщо в урядовій політиці і політиці влади нічого не зміниться і будуть так само діяти гаслами, а не конкретними програмами і стратегіями, то це воз'єднання родин буде відбуватися не в Україні, а за межами нашої держави, тому що всі ті ризики, які, скажімо так, стимулюють виїзд українців за кордон, вони ж залишаються. Так, на першому місці це питання безпеки. Окей, воно прибирається, але далі ж іде питання до рівня і якості життя в цілому України. І якість життя – це не лише заробітна плата, пенсія, соціальна допомога, робочі місця і так далі, тому подібне. Це доступ до інфраструктури. А давайте подивимось, наскільки сьогодні іде скорочення, починаючи від шкіл в невеличких там районних центрах, селах і так далі, до закриття медичних відповідних установ і закладах.
Угу.
Розумієте? Питання до того, взагалі, в якій країні ми живемо з точки зору загальноєвропейських принципів демократії, свободи слова, свободи засобів масової інформації, свободи волевиявлення і вільних виборів. Це теж впливає на атмосферу, в якій хоче чи не хоче жити людина. І чи захоче він повертатися додому в Україні, коли тут фактично десь останнім часом ми бачимо тенденцію до побудови такої собі міні Росії і Білорусі, де контролюються засоби масової інформації, де ну, фактично придушується свобода слова і ну, опозиційна будь-яка діяльність. Тому ще раз хочу сказати, має існувати позиція держави у вигляді довгострокової демографічної стратегії України. Але її не лише немає, над нею ніхто не працює. У нас сьогодні все зводиться до пропагандистської машини в єдиному марафоні засобів масової інформації на тему того, як хорошо і все прекрасно в Україні.
Угу.
Якщо не зараз, то от через 2-3 роки точно буде все хорошо і прекрасно. Але так історія з переселенцями і так історія з людьми, які знаходяться за кордоном, і ми хочемо, щоб вони поверталися додому, так ця історія працювати не буде. Треба дії, треба програми, треба результат, а не красиві слайди і презентації чиновників.
От щодо конкретних програм. Голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування Олена Шуляк заявила, що з 10 вересня стартує важлива ініціатива, спрямована допомогти вирішити житлове питання для внутрішньо переміщених осіб. Йдеться про державну компенсацію для них за програмою «ЄОселя». Зокрема, держава покриватиме для переселенців і жителів прифронтових територій 70% першого внеску на житло, компенсуватиме 70% за іпотеку в перший рік, а також відшкодовуватиме до 40 тисяч гривень на нотаріальні та реєстраційні послуги. Наскільки я розумію, пане Павле, ця ініціатива, вона мала би усунути якісь от такі прогалини, які були в попередніх версіях щодо ЄОселі, бо невелика кількість наших співгромадян, внутрішньопереміщених осіб, могли скористатися такими умовами, бо непідйомні були умови, скажімо так. Наскільки от нинішні, про які говорить пане Шуляк, ну, максимально наближені до реалій і можуть, не знаю, цю ініціативу зробити більш популярною?
Ну, дивіться, по-перше, давайте почекаємо, і ми ж з вами пам'ятаємо, коли запроваджувалася історія з ЄОселею, наскільки були пафосні заяви тої ж Шуляк, урядовців, прем'єр-міністра Шмигаля, різних міністрів про те, подивіться, яку ми програму хочемо зробити, як класно вона буде працювати. Пройшов певний час, і всі побачили, що програма не працює. А давайте зробимо ще щось таке, щоб красиво знов пропіарити цю програму. На мою точку зору, ці всі речі, про які заявила зараз Шуляк, вони це імітація бурної діяльності. Тому що насправді люди, вимушені переселенці, страждають від того, що у них немає коштів, щоб елементарно вижити в цій ситуації. Просто навіть прогодувати свої родини, адже, нагадаю, 1,5 року тому, вже майже 2 роки тому, уряд фактично у людей працездатного віку, вимушених переселенців, забрав будь-яку види соціальної підтримки, соціальної допомоги, які люди могли б витрачати, в тому числі на оренду житла, витрачаючи на оренду житла і накопичуючи на своє житло, ну, скажімо так, в майбутньому. Зараз цей ресурс позбавлений, у вимушених переселенців сьогодні реально немає коштів. Зараз єдина програма, яка зараз може, вірніше, вона вже працює, це те, що вимушеним окремим категоріям вимушених переселенців, окремим, надається там конкретна фінансова допомога для закупівлі житла, там біля 40 тисяч доларів, але це виключно вимушені переселенці, які є військовослужбовцями або які отримали інвалідність або поранення під час несення служби в Збройних силах України. Ця програма не нова, вона існує з 2017-2018 року. Тільки раніше ця програма називалася фінансова допомога військовослужбовцям, які є вимушеним переселенцям. Зараз вони її назвали навпаки і сказали, зараз це допомога вимушеним переселенцям, які є військовослужбовцями.
По-інакшому.
Тобто, по суті, це продовження дії старої програми, яка буде стосуватися невеликої кількості людей. Але що безумовно турбує вимушених переселенців, це те, що у них немає сьогодні коштів для того, щоб елементарно зняти собі житло і, скажімо так, вирішити хоча б за рахунок оренди своє житлове питання. Бо ще раз хочу нагадати, ми всі уряд критикували за те, що 2 роки тому у людей, які є працездатного віку, просто забрали допомогу. Ця допомога робилася ще нами в 2014-2015 році. В останній час вона складала 2 тисячі на кожну працездатну людину і 3 тисячі на непрацездатну людину. Тобто родина із 4 осіб, наприклад, двоє дорослих, двоє дітей, мала право отримувати 10 тисяч гривень від держави для оренди житла. Можна сперечатися, великі це гроші, маленькі гроші, але ми цю допомогу вимушеним переселенцям дали. На жаль, уряд вирішив, що людям працездатного віку ця допомога не потрібна. І просто у людей забрали. Піднявся великий скандал, про це говорив і уповноважений Верховної Ради Дмитро Лубінець, і народні депутати виступали про те, що вимушені переселенці мають повертатися додому, не мають повертатися, а вимушені повертатися додому на окуповані території.
Угу.
Уряд сказав: добре, ми запроваджуємо нову програму субсидій. Врешті-решт, програму субсидій почали з січня місяця, і станом на червень місяць по програмі субсидій отримали ці субсидії на оренду житла лише 28 родин вимушених переселенців. При тому, що у нас приблизно 2 мільйона родин вимушених переселенців. От вам, будь ласка, ефективність діяльності уряду і урядових програм. Тому ще раз хочу наголосити, я не чекаю від того, що красиво звучить на папері, якихось реальних покращень для вимушених переселенців. Для них треба повертати оцю державну соціальну допомогу, яку ми в свій час робили в 2015 році.
Угу. Ще щодо фінансового аспекту, теж пов'язаного з вимушеними переселенцями, народна депутатка Вікторія Гриб каже, що багато боргів за комуналку зараз на прифронтових територіях. Люди виїхали, але їм продовжують нараховувати рахунки, і ситуація може ще погіршитися. Тут, пане Павле, я хочу зрозуміти, а як може держава діяти в цій ситуації? З однієї сторони, дійсно, це ж несправедливо, що людина не користується комунальними послугами, тим паче в такому небезпечному місці, але їй продовжують нараховувати комунальні послуги. Але разом з тим, ну і збитки не можуть комунальні підприємства нести. В якій ситуації вони тоді опиняться?
Ну, мені дуже дивно, коли народні депутати вже 3 роки говорять про цю проблему і нічого не вирішується. Але нагадаю, що саме народні депутати України формують уряд, і саме уряд зобов'язаний вирішувати це питання. І мене дивує, чому за 3 роки це питання до цього часу не вирішення через відповідні механізми припинення, призупинення надання відповідних комунальних послуг і сплати за ці комунальні послуги, так би мовити, фактично не існуючі. І тут питання одне, да, є питання про внутрішніх переселенців, які вимушені сьогодні платити житло або за житло, або на, ну, скажімо так, прифронтових територіях.
Угу.
На окупованих це питання, наскільки я знаю, вирішено. Але є і інше питання, що сьогодні борги всіх українців за житлово-комунальні послуги різко зросли. За останній час це фактично по деяких місцях в 2 рази зросла заборгованість по житлово-комунальним послугам. І це стосується не лише, увага, вимушених переселенців, а всіх українців в цілому. І це засвідчує, да, з одного боку ми розуміємо, фахівці, що це питання того, що ну, ми розуміємо, в яких ситуаціях ми живемо, війна, рівень доходів громадян падає, десь не завжди є робота, десь не завжди вчасно виплачується зарплата, але для цього існує механізм субсидій, які ми теж в свій час робили реформу в 2015-2016 році. І тоді, я нагадаю, біля 7,5 мільйонів українських родин отримувало субсидії. І ми не допускали під час підвищення цін на житлово-комунальні послуги, а вони продовжують зараз рости, в першу чергу за рахунок зростання цін на електрику, ми не допускали такого катастрофічного збільшення боргів за житлово-комунальні послуги, бо працювала програма субсидій. І людина, яка працювала, ну, повинна була заплатити лише максимум 15% своїх доходів за субсидію, а пенсіонер, людина з інвалідністю чи непрацездатна людина мала заплатити лише 10% своїх доходів за житлово-комунальні послуги. А зараз система субсидій зруйнована повністю. Введені нові критерії, введені певні обмеження. У нас сьогодні до цього часу існує норма, що за 600 гривень боргів у нас не нараховується субсидія. Ви уявляєте, що таке 600 гривень боргів? І у нас виходить оця спіраль, яка заганяє людину в боргову яму. 600 гривень ти не заплатив, в тебе субсидію забирають або не оформляють, а в тебе немає все одно грошей, і ти ці борги накопичуєш і субсидію не отримуєш. Тому ми вже неодноразово закликали, і я, зокрема, уряд, що, друзі, ви не знаєте, як вийти з цієї ситуації. Візьміть приклад з нас і зробіть те, що ми зробили в 2015 році. Зробіть нормальні критерії отримання субсидій, щоб всі родини мали доступ до цього, і зніміть цю абсурдну норму 600 гривень боргів і в тебе забирають субсидії. Це зараз під час війни треба дати можливість людям вирватися із цього боргового зашморгу. Тому так, На проблеми вимушених переселенців треба всім звернути увагу, але треба звернути увагу і на те, що робиться в цілому в Україні.
Мгм. Пане Павле, наостанок, як ви вважаєте, а чи достатньо, в принципі, у нас в бюджеті коштів, аби і субсидії можна було справедливо розподіляти, і всі різні програми підтримки внутрішньо переміщених осіб і соціально незахищених верств населення задовольнити? Адже, наскільки я ж розумію, ну, у нас всі наші гроші внутрішні, вони спрямовані виключно на військо. Соціальні аспекти покриваються за рахунок допомоги наших європейських партнерів. То, мабуть, ну, справедливо було питання поставити нашим партнерам, чи не могли б вони дати нам більше грошей
Я думаю, що перед тим, як ставити нашим партнерам це запитання, ми маємо всі, як суспільство, звернути увагу, куди ми використовуємо зараз ці кошти. От я дивлюсь, да, уряд заявив про те, що там на 3 роки заморожують соціальні виплати і прожитковий мінімум, і мінімальну заробітну плату.
на армію.
В цьому році, зокрема, от не відбулося підвищення. Да? Разом з тим ми читаємо, в минулому році на 40% всім чиновникам, прокурорам, суддям, депутатам, міністрам піднімають зарплати, і в цьому році на 40%. Це теж люди, які отримують зарплати з державного бюджету України. Так, sorry. Значить, коштів на те, що допомогти пенсіонеру, людині з інвалідністю, тому ж самому військовослужбовцю, щоб вони мали можливість хоча б частково самостійно сплачувати за житлово-комунальні послуги, за інше. Значить, на це коштів немає, а на зарплати топ-чиновникам і чиновникам взагалі, ще раз кажу, суддям, прокурорам, депутатам, працівникам органів влади підняти на 40% в минулому році і на 40% в цьому році кошти є. Там 2 мільярда гривень на нас телемарафон. У нас кошти є, які несе тільки пургу, а не дає правди людям. І взагалі ми фінансуємо, по суті, за свої кошти телеканали олігархів.
Мгм.
Олігархи хорошо устроились. Їм дають пільги, так ще й взяли їхні телеканали на те, що ми фінансуємо їх 2 мільярда гривень з державного бюджету. Давайте подивимось, куди ми витрачаємо кошти. А потім скажемо, що да, шановні друзі, наші західні партнери, ми вже ужали все, що можна ужати. Дайте нам додатково ще якийсь ресурс. А так, західні партнери бачать, кошти витрачаються туди, куди не треба. Корупція, топ-корупція. Кримінальні справи по корупції замінаються, а, ну скажімо так, владне оточення робить все, щоб вивести топ-чиновника, віце-прем'єр-міністрів, міністрів із підозри і не доганяти їх за корупційні злочини. Так хто ж буде збільшувати фінансову допомогу Україні? Тому питання швидше за все до нас всіх. Чи ми й далі будемо миритися з тим, що в цей непростий час влада так ну, скажімо так, безсистемно тринькала гроші наліво і направо. Тому будемо сподіватися, що, ну, скажімо так, про те, що всі ми маємо як мінімум говорити про ці негаразди і примушувати владу діяти ефективно в цей непростий час війни.
Почула. Пане Павле, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали. Дякую за роз'яснення нашим глядачам. Зокрема, Павло Розенко, економічний та політичний експерт, був разом з нами.
Дякую.
Дякую за те, що прийняли наше запрошення, пане Павле.
Дякую, до побачення. Гарних вам всім днів і проведення всім часу. Дякую вам.